Як отримати акт здійснення догляду за членом сім'ї? Власне, мова піде про акт встановлення факту здійснення особою догляду. Основний документ, який оформлюється для підтвердження та подальшої реалізації права на відстрочку від мобілізації у зв'язку з постійним доглядом за близьким родичем. Оформити його нескладно. Я розкажу про кожен етап його отримання. А ви поки ставте лайк та підписуйтесь. У мене стисло про корисне. Отже, якщо ви маєте підставу для відстрочки від мобілізації, передбачену під пунктом дев'ять пункту один статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, спочатку ви повинні подати заяву про встановлення факту догляду на ім'я керівника виконавчого органу сільської, міської або районної у місті ради за адресою місця проживання або реєстрації. Після подачі заяви до вас виїде спеціальна комісія. До складу комісії можуть входити представники соціальної служби, депутати місцевої ради, представники виконавчих органів місцевого самоврядування, громадських організацій і навіть Т Ц К та С П. Загальна чисельність комісії не менше п'яти осіб. Задача комісії – встановити дійсну необхідність догляду за родичем та відсутність інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Після виїзного обстеження комісія оформить і надасть вам акт встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Форму акту затверджено додатком вісім постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Зазначений акт є одним із документів, які військовозобов'язаний має надати до міського або районного Т Ц К та С П для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.